Електросамокати, моноколеса та інші персональні засоби пересування в Україні законодавчо визнали транспортними засобами. Це перший крок до зміни правил дорожнього руху заради врегулювання використання такого транспорту, зокрема заборони руху по тротуарах. Про це йдеться в законопроєкті №8172, який уже підписав президент Володимир Зеленський. Закон розділяє легкі електричні транспортні засоби на дві категорії. Легкий персональний електричний транспортний засіб має від одного колеса електродвигун потужністю до 1000 Вт і розвиває максимальну швидкість до 25 км за годину. Під цю категорію підпадають всі прокатні самокати. Та низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб має від двох колес та може їхати зі швидкістю 10-50 км за годину. У законі врахували рекомендації, напрацьовані велоспільнотою, зокрема пристрої, які їдуть з більшою швидкістю ніж 50 км за годину, не підпадають всі категорії. Ймовірно, вони розглядатимуться як мотоцикли. Передбачається, що закон допоможе спростити класифікацію ДТП за участю такого транспорту. Наразі ж в правилах дорожнього руху відсутнє визначення, що таке електросамокат. Тож, очевидно, доведеться змінювати і правила дорожнього руху.